Ми неприйнятні для грузинської влади, яка нині проросійська, повністю.
Власти, которая абсолютно пророссийская сегодня, 9 лет мы боремся с собственным правительством.
І протягом цих 9 років ми боремося з власною владою.
Они постоянно пытаются нас дискредитировать, делают документальные фильмы, что мы радикальное крыло, что мы хотим напасть на Грузию и так далее.
Вони переслідують нас, намагаються дискредитувати, роблять документальні фільми, що ми радикальне крило, яке хоче напасти на Грузію. Цей наратив, що грузинський легіон ворог грузинської влади, а не народу, впроваджує грузинська влада.
Грузинский легион враг грузинского правительства, а не народа, проводит тоже грузинское правительство. То, что касается общества, оно целиком за нас, и это грузинского легиона, процентов 70, это граждане Грузии.
Те, що стосується суспільства, то воно цілком за нас. Більшість грузинського легіона, це десь приблизно 70%, це громадяни Грузії.
По сей день у нас очень мы выбираем ребят, которых уже боевой 10 человек людям, которые приехали и практически составляли грузинский легион.
І ми відбираємо тих, у кого є бойовий досвід. І велика кількість хлопців приєдналися до тих 10 людей, які приїхали спочатку і створили наш грузинський легіон.
Новейшая история соприкосновений Грузии и Украины.
Це новітня історія взаємодії України та Грузії. Україна була першою, по суті, єдиною, хто нам допомагав.
Украина была первая, кто помогла Грузии, единственная, я бы сказал.
Українці не здаватимуться. Це незламність, назвемо її так.
Незламность назовем это не в мозгах, это в душе и в сердце человека.
Вона навіть не у мізках, вона у душі, вона у серці людини.